Дорогі друзі, всім привіт! Давно з вами не бачилися. Сьогодні у нас буде на огляді спалах, звичайний спалах Godox, який підходить для будь-якого фотоапарату, чи то Canon, чи то Nikon, чи то Sony, чи то Fuji, чи будь-який інший. А саме Godox TT520 другого покоління. Чим мені подобається цей спалах? Тому що він надзвичайно простий і також йде в комплекті разом з синхронізатором, який можна використовувати знову ж таки на будь-якій вашій фототехніці. Там немає ніяких глибоких налаштувань, є лише потужність, поворотна голова і звичайний стандартний розсіювач. Тож давайте розпакуємо і подивимося, що ж там всередині в коробці. Відкриваємо наш спалах. Давайте послухаємо знову ж таки ці звуки коробки. І перше, що у нас тут при відкритті, це синхронізатор. До речі, синхронізатор тут універсальний, який підходить в принципі до будь-якого спалаху фірми Godox. Також до нього можна підключати декілька спалахів. Чим мені ще він подобається, тому що ви можете купити, наприклад, собі там 2, 3, 5, 10 таких спалахів, налаштувати однаковий канал і використовувати їх як міні-студію в своєму приміщенні або в будь-якому приміщенні, де вам це потрібно. Що ж, дістаємо наш синхронізатор і давайте його роздивимось. Ось такий вигляд він має. Виймемо давайте цей замок, який замикає нам батарейку, для того, щоб вона не спрацьовувала. І що ж ми бачимо в синхронізаторі? В синхронізаторі ми бачимо канали, для того, щоб можна було підналаштувати наш синхронізатор для іншого якогось фотоапарату, коли ви, наприклад, знаходитесь в одній фотостудії і використовуєте одну ту саму техніку. Наприклад, ви і ваш колега. Для того, щоб у вас не спрацьовували ваші спалахи, наприклад, ваш від колеги, а колеги від вашого, у вас є можливість змінити налаштування каналів. Відповідно, тут ми виставляємо, наприклад, там одиничку спускаємо донизу, і на вашому спалаху також перемикач одинички спускаємо донизу. В результаті у вас буде спрацьовувати тільки ваш спалах, а вашого колеги буде спрацьовувати лише його техніка. Далі, що ми тут бачимо наступне? Бачимо гніздо, в яке можна вставляти провід для того, щоб використовувати даний синхронізатор на фотоапаратах, в якого немає гарячого башмака. Гарячий башмак – це у фотоапаратах кріплення для спалаху, в якому є центральний контакт, який передає сигнал чи на спалах, чи на цей синхронізатор. А в свою чергу сам синхронізатор передає вже сигнал на ваш спалах для того, щоб він спрацьовував. Також ми бачимо індикатор спрацювання і кнопка тест, для того, щоб можна було перевірити роботу вашого освітлення. Кріпиться наш синхронізатор за рахунок затискання, тобто ми бачимо ось така у нас гайка є, яку ми можемо затискати просто до нашого башмака на фотоапараті синхронізатор. Тож перевіряємо комплектацію далі. Дістаємо, що у нас є наступне. А наступне у нас Ось така ніжка, яку можна використовувати для того, щоб поставити наш спалах на будь-яку поверхню. Також у неї є знизу місце, куди можна закріпити штатив і використовувати наш спалах на штативі. Дістаємо наступне. А наступне – це безпосередньо сам наш спалах. Як бачимо, спалах знаходиться ось в такому чехлі. І ось він. В ньому є ряд звичайних стандартних функцій, які необхідні, в принципі, вам для вашої зйомки. Якщо ви хочете, наприклад, собі отримати більше функцій, воно все буде значно дорожче коштувати, тому що даний спалах на дану хвилину, коли виходить це відео, він в середньому коштує 2600 гривень в інтернеті. Що ми бачимо? Ми бачимо перемикачі, знову ж таки, синхронізації для роботи із синхронізатором, шкала потужності, також кнопки плюс-мінус, якими можна налаштовувати потужність, кнопка Mode, якою можна вмикати або вимикати роботу спалаху із синхронізатором або з іншими спалахами, кнопка Тест, яка дозволяє скинути заряд з більшої потужності до меншої або перевірити роботу вашого спалаху. Ну і звичайний перемикач On-Off, увімкнути або вимкнути нашу техніку. Є індикатори M або S1 і S2. Це індикатори роботи нашого спалаху. Якщо в режимі M він працює, це повністю ручне керування. Якщо S1 або S2, це може бути спалах, який працює як ведомий. Тобто є ведучий і відомий спалах. Що це означає? Ведучий спалах – це той, який передає імпульс, а відомий спалах – той, який отримує імпульс. І також наш спалах має кріплення гарячого башмака. Фіксатор даний спалах має також у вигляді гайки. Точно такий самий, як і на синхронізаторі. Що ми маємо ще? Ми маємо поворотну голову, а також вона може нахилятися під певним кутом. І в комплекті у нас є розсіювач із світловідбивачем. Тобто вам вже не потрібно використовувати візитівки або інші пластикові карти, які зазвичай фотографи чіпляють позаду спалаху для того, щоб не розсіювалося світло за вас. З власного досвіду використання скажу, що це досить надійна техніка, плюс вона недорога, що дозволяє вам і зекономити кошти, і також, якщо у вас якась зйомка, де ви не можете слідкувати за вашою технікою, за вашим спалахом, якщо його хтось зачепить, він впаде, розіб'ється, не буде вам так сумно, що ваш спалах розбився. Тому що, наприклад, якщо ви поставите спалах тисяч за 15, за 20 гривень, відповідно, що з ним трапиться, ну, самі розумієте, різниця в коштах є. А в якості освітлення, в принципі, я її не помітив. Картинки виходять з ним дуже класні.
Для спалаху використовуються звичайні батарейки типу АА або акумулятори, які вставляються у відповідне гніздо. Саме кріплення воно є всередині металевим, я думаю, вам там має бути видно, і фіксатор тримає непогано. Не скажу, що пластик прям супер-пупер надійний, але, в принципі, за свої кошти саме те, що потрібно. Тож, підтримайте це відео вподобайкою, дякую вам величезно за підписку, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал також своєю гривнею, посилання є під цим відео.